Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Легкі гроші в інтернеті – це реальність чи це чергова пастка? Чимало українців зараз отримують такі заманливі пропозиції, повідомлення, нібито від відділу кадрів TikTok. Так і пишуть: вітаємо, мене звуть там такий-то, я з відділу кадрів TikTok, і обіцяють заробіток у фактично там тисячі гривень за дуже легкі і дуже прості дії.
Будь ласка. Ага.
Але от що насправді ховається за цими повідомленнями, ми розібралися. Більш того, ми навіть провели свій власний експеримент і спробували заробити оті тисячі, мільйони легких тіктоківських грошей. Давайте подивимось.
Постукали, так би мовити, в відділ кадрів TikTok. За мить, бо будіть.
Відділ кадрів TikTok пропонують роботу онлайн.
Вони там мені заплатили е, сто двадцять гривень.
Чи дійсно легкі гроші існують?
Ну, якби, все може бути. Зараз інтернет е, всіма цими заробітками.
Як відрізнити шахраїв від реальних роботодавців, ми розбиралися. Це Ірина з Харківщини. Вона мама двох дітей – десятирічного Артема та чотирнадцятирічного Богдана. Ірина за фахом бармен, однак часу проводить у соцмережах багато. І пару місяців тому їй прийшло повідомлення, нібито з відділу кадрів TikTok. Людина представилася куратором і запропонувала роботу онлайн, обіцяла заробіток на день до дванадцяти тисяч гривень.
Спочатку вона мені об'ясняла, що ви повинні лайкати відео і за це заробляти гроші. За один лайк. Вони мені там заплатили, що я лайкнула відео, і вони мені сто двадцять гривень заплатили.
Ірина розповідає, за два дні їй додатково до лайків запропонували гру на біржі, нібито вона зароблятиме набагато більше.
Ця гра купляється за п'ятсот гривень. Тобі там насчитується, ти вертаєш свої п'ятсот гривень, і плюс зверху ще до тобі триста, типа, доплачують.
Після того, як Ірина отримала триста гривень зверху, вона вирішила грати ще і надіслала тисячу гривень, аби отримати півтори.
Перший раз нормально, другий раз нормально, на третій раз, коли сказали, е, заплатіть три тисячі, типа ви готові, от три тисячі ви по-любому е, получите аж п'ятнадцять тисяч зверху. В итоге ски-, скинула я гроші, і мені сказали, прийшло задання, на, треба, е, на дев'ять тисяч.
Ірина каже, що надіслала куратору з відділу кадрів TikTok тринадцять тисяч гривень, однак навіть цю суму назад не отримала.
Він мені писав ще, скиньте, е, давайте тепер скиньте мені двадцять п'ять тисяч, щоб вивести п'ятдесят п'ять тисяч. Ви кажу, мені верніть те, що я вам скидувала. А він, так, це неможливо. Е, пишу, чому неможливо? Тому що ці ваші гроші згоріли.
Жінка каже, що куратор писав їй ще протягом тижня і пропонував грати далі, однак Ірина ігнорувала його повідомлення. А за місяць помітила, що такого користувача більше не існує.
Такий самий заробіток пропонували і пані Ксенії. Жінка в декреті, вона має двох дітей та чоловіка військового. Каже, що робота онлайн була для неї привабливою.
Ну, якби, все може бути. Зараз інтернет е, всіма цими заробітками як хочеш, в общем.
Однак, коли жінка надіслала понад десять тисяч гривень і їй нічого не повернули назад, вона зробила скріншоти переписок, аби були докази шахрайства, та написала заяву в поліцію.
В общем, мене визвали в відділок після заяви, я поїхала ще. Вони всі ті скріни поробили всіх переписок. Все це було, ну, тихо, як в танки.
З відділу TikTok написали і мені. Так само пропонують роботу. Переходжу за посиланням і потрапляю на чат у WhatsApp. Номер телефону не прихований. Телефоную.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Експерт із кібербезпеки Руслан Болгов каже, що це працюють шахраї, а вони постійно змінюють номери телефонів через скарги людей.
Класична шахрайська схема пірамидка. Тобто вам дають трошечки прикормки, ви чіпляєтесь на гачочок, і після цього вас починають розводити. Якщо ви хочете заробити і вам пропонують роботу, то вам за цю роботу сплачують. Якщо ви повинні за це сплатити, то все шахраї.
Експерт із кібербезпеки Руслан Болгов пояснює, шахраї можуть отримувати номери телефонів для розсилки різними способами. Купуючи бази даних на чорному ринку, використовуючи програми для автоматичного генерування або збираючи інформацію з відкритих джерел в інтернеті. Тож, якщо ви стали жертвою, збирайте доказову базу, аби звернутися до правоохоронців.
Скріншотьте все це, ці переписки, номери телефонів, поки воно існує. Це буде як доказова база при заяві до поліції. Поліція такі теми розслідує. І чим більше таких заяв, на жаль, їх багато, то е, групове звернення, воно більш е, так звертає на нього увагу.
Якщо вам надходила така пропозиція роботи з відділу кадрів TikTok, не переходьте за посиланням, заблокуйте номер відправника, повідомте про спам вашому мобільному оператору та видаліть повідомлення.
Але яке формулювання прекрасне, та відділ кадрів TikTok.
Так, так, дуже серйозно і офіційно звучить.
Прекрасно, прекрасно. Я одразу таку, е, знаєш, жінку з бабетою уявляю, чоловіка з такими па- е, тацями, знаєш, такими великими, е, от, ну, стоси паперів якісь, ну, коротше.
Та-та-та-та. Коротше, друзі, почули найкращу пораду.
Ой.
Не ведіться і одразу видаляйте такі повідомлення або маркуйте їх як спам. Та і все. Можливо, наступні подібні надходити не будуть.